Ну що ж, друзі, як і обіцяла, повертаюсь до вас знову з прекрасною гостею. Це наша улюблена п'ятнична рубрика «Дитяча сцена», де я вас знайомлю з унікальними талантами нашої Буковини. І сьогодні у мене в гостях Вікторія Деордійчук. Тобі кажу привіт, як настрій? І, власне, розкажи нам, будь ласка, про себе.
Привіт! У мене настрій чудовий. Мене звати Вікторія Деордійчук, мені тринадцять років. Я навчаюся в гуртку художньо-сценічного слова «Паросток» та навчалася в вокальній студії «Щасливі діти».
Угу. Ти навча... Там співи навчалися, да?
Да, да, да.
Співати. А, отож, давайте поговоримо з тобою про е, співи, які в тебе успіхи, які в тебе досягнення, де ти виступала?
Я виступала на багатьох конкурсах, виступала на «Хай пісня скликає друзів».
Угу.
Мені здається, успіхи чудові.
Ну, а чому тобі подобається співати? Є якийсь секрет, є якась таємниця?
Мені подобається співати, тому що коли я співаю, я розкриваюся, ну, розкриваю себе, і мені це приносить задоволення.
Але, чесно, хвилюєшся перед виступами? Хвилюєшся. А є в тебе якийсь секрет, ритуал, який ти робиш перед виступом, аби не хвилюватися? Можливо, не знаєш, записуєш тіктоки, говориш з мамою, говориш з подругою по телефону, а просто сидиш собі тихенько в куточку, щоб ніхто тебе не чіпав.
Ну, ритуалу немає, але, наприклад, коли я з подругою йду на виступи, то подруга за кулісами мене підтримує, а коли я виходжу на сцену, то я вже не хвилююся.
Так, подруга чує зараз тебе. Я думаю, що вона і побачить, і почує, можеш їй передати привіт, як звати подругу.
У мене багато подруг.
А, ага, тобто є багато подруг, це така ціла фан-база, яка тебе підтримує під час і перед виступами. Правильно?
Так.
Правильно. А яку музику ти найбільше любиш співати? Є в тебе така якийсь улюблений жанр або улюблена пісня?
Е, я люблю пісні Івасюка співати.
Ого.
І я люблю такі пісні, які розкривають мене.
Які це саме пісні?
Ну, наприклад, там, де можна показати свій діапазон.
Де можна, е, так, знаєте, е, показати силу голосу, скажімо так.
Да, да.
Чи планувала ти коли-небудь, е, а, не знаю, поїхати на якийсь телевізійний конкурс, на якийсь телевізійний проект, наприклад, «Голос діти», наприклад, е, кастинг на Євробачення дитяче?
Я хотіла і туди, і туди. На «Голос діти» і на Євробачення хотіла.
Плануєш туди їхати? Але так, тільки нам, це ексклюзивно буде.
Да.
Ну, все, будемо тоді Вікторію Деордійчук е, підтримувати на таких от фестивалях і на таких то конкурсах. А як часто ти тренуєшся? От як проходить твоя репетиція?
Зараз в мене канікули, я відпочиваю, да.
Ми відпочиваємо.
І, але тоді я ходила два рази на тиждень.
Ну, зараз влітку, як мені відомо, е, дуже багато також є літніх фестивалей і за кордоном, і в Україні. Чи плануєш ти брати участь е, у таких заходах?
Так, да.
Так, розкриєш нам е, там деталі, куди ти плануєш поїхати?
У серпні місяці у Болгарію. Там ми їдемо з танцями, і я ще буду розказувати, розповідати вірш і співати пісню, напевно.
Угу. А можливо, ти пригадуєш якийсь твій виступ, який запам'ятався тобі найбільше? Так, розкажи.
Коли я була маленька, я співала російську пісню, але вона була моя любима, улюблена.
Ну, ми зараз трішечки змінюємо пріоритети, трішки змінюємо напрямок, і я навіть впевнена, що в тебе є улюблена пісня і українська. Яка твоя улюблена зараз пісня?
Попурі Івасюка.
Попурі Івасюка, і ми, до речі, сьогодні її послухаємо, але трішечки пізніше, а поки що ми ще з тобою трішечки поговоримо. А що ще тобі подобається робити, окрім співу?
Мені подобається читати книги і вірші.
Я знайшла свою подружку по духу, тому що я також дуже люблю читати книги. А який твій улюблений автор? Що ти читаєш зараз?
Зараз я читаю «Служницю», другу частину, «Секрет служниці».
Ого, оце, оце звуч... Я також Фріда Макфаден також читала. Ну, слухайте, ми вже переходимо з передачі про е, сцену ем, і будемо зараз говорити і обговорювати книги. Будемо робити зараз з Вікторією книжковий клуб. А, скажи, так, все, ми потім поговоримо поза ефіром про книги. Як ти святкуєш свої перемоги, свої виступи? Отак, ти виступила, вийшла зі сцени, що ти робиш далі?
Ми йдемо з мамою у кафе.
Це така традиція сімейна, да?
М, да. Ми йдемо в кафе, їмо, а якщо поспішаємо додому, то мама мені купує піцу і суші, суші, і ми йдемо додому.
Скажи мені, будь ласка, Вікторія, а які у тебе плани на майбутнє? От що ти плануєш там, не знаю, впродовж п'яти років, десяти робити зі співами, з книгами? Що ти плануєш?
Поки що буду розвиватися, а там далі покажу.
А там далі оце мудра відповідь Вікторія. Вікторія, презентуй, будь ласка, свою пісню, тому що через декілька секунд ми її послухаємо у прямому ефірі. Розкажи про неї детальніше, про що вона. Ми вже зрозуміли, що це попурі з пісень Івасюка, але як ти до них дійшла, коли ти їх співаєш і які емоції відчуваєш, коли співаєш цю пісню?
Попурі Івасюка, це другий попурі. У мене вже було одне попурі Івасюка.
Угу.
А, я співала багато пісень Івасюка. Не два, дві попурі ці.
Угу.
Я піду в далекі гори, хочу співати... Ні, то не то. <laughs> Я співала Червону руту.
Угу. Це класика наша просто, must have, як то кажуть. А, отже, Вікторія, ти зараз маєш таку прекрасну нагоду а, щось хороше побажати нашим слухачам. Я впевнена, що зараз тебе чують багато-багато людей. От щось побажай хороше.
Хочу, щоб у них, у вас був хороший настрій завжди і ніколи не сумували.
А ми не будемо сумувати, тому що ми прямо зараз будемо слухати е, твою чудову пісню.